Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, і особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Осінь у місто, яке називається Комо, це Італія. Я знаходжуся зараз в історичному центрі цього міста, і ви бачите, дитяча площадка. Все просто і оригінально. Дивіться на цього равлика, гарно зроблено. Зверніть увагу на це покриття, коли дитина впаде, то вона не причинить собі шкоду. Такі прості, бачите, качельки. Оригінально просто. Будиночок для маленьких дітей. Є дошка оголошень і є безплатні туалети. Я давно тут була, я була тут саме менше 2 роки назад, саме менше. Я щось не думала, що я повернуся в це місто. Але ніколи не говори ніколи. Це пошта зараз вже закрита. Ця пошта. Зараз п'ята година, ну десь біля 5 вечора цвітуть квіти. Не знаю, як ці квіти називаються. Щось схоже на азалії. Трошки вони пожовкли, листя пожовкло. Тут поряд комуна, міська рада. Це центр. Не знаю, ви бачите вдалині, зараз я збільшу зображення. Ви бачите от вежу, да? Це головний храм цього міста, який зветься Дому. Це церква. Я не знаю, прикраси новорічні висять, таке враження, що вони ще залишилися із того року. Ще до Різдва католицького багато часу. Сьогодні у нас яке число? 20, 21 жовтня, да? Ще до Різдва 2 місяці. Так же ж. А тут вже висять гірлянди новорічні, да? Іграшки новорічні. Зараз підійду до цього храму, мені подобається вхід в цей храм. Зараз, правда, закрито тут. Зверніть увагу.
Не знаю, напевно, це мрамор, можливо, я помиляюся. А можливо, й камінь. Бачите, фігура святого і якийсь звір. Напевно, на охороні цього храму. Люблю Комо. Гарне місто, туристичне місто. Ви бачите от групу туристів. Туристичний сезон більше припадає на літні місяці, але в місті Комо завжди багато туристів. Тут, бачите, по цій вуличці можна проїхати тільки транспорту, який авторизований, який має авторизацію. А тут, бачите, пішохідна зона, багато магазинів, досить дорогих магазинів. Ще кілька кроків, і ми наблизимося до головного храму цього міста, Дуомо ді Комо. Бачите, вулички не такі широкі. Це самий-самий центр. Покажу вам один магазинчик. В місті Комо, не знаю вже скільки століть, виробляються шовкові вироби. Ви бачите от ці вироби із шовку. Ви бачите от Комо Silk, да? Ви бачите оці ж, скажіть мені, білі такі шарики, я забула, як вони, кокони називаються, да? Отакий шарфік, да, шарф. Ну, це марка 75 євро, 125 євро. Подивіться, велике різноманіття шовкових виробів, гарні, гарні кольори. Є і краватки, бачите, Made in Italy. Краватки від 59 євро. Краватта Silk, бачите? Гарний вибір.
Le lac de Côme en carré de soie, c'est pas mal, hein?
Чуєте мову? Іноземці.
Хотіла вам показати, друзі, озеро Комо. От ви бачите оцей шарф, да, в таких синіх тонах. На цьому шарфі зображена карта самого озера Комо. Да? Коли от з висоти пташиного польоту подивитися, з висоти, ну, пролітаючи над Комом, скажу так, над самим озером, то можна побачити, що озеро Комо має отаку форму, як наша перевернута буква У. І от саме от тут туристів повно, ну не можу показати. І от якраз на цьому шарфі показана форма цього озера. Багато туристів, багато. Шарфи мені дуже подобаються, дуже гарні кольори і гарна, гарна, гарна якість. Гарний вибір. Ну, дорого. От від 75 шарф коштує до 150 євро, досить дорого. Ну, звичайно, це марка. От бачите, да? Оце карта озера Комо. Озеро Комо, воно має протяжність десь біля 50 кілометрів, да? І досить глибоке. Раніше була назва його не Комо, а якось по-іншому. Я вам зараз не можу сказати, не можу згадати, що означає глибоке місце. Так, глибина озера Комо в деяких місцях досягає 410 метрів, досить глибоке. І воно оточене повністю горами. Такий ландшафт, гірський ландшафт. Добре, друзі, я не буду записувати довге відео, не знаю, вдалині, можливо, ви побачите зараз вдалині озеро. Я сьогодні не планувала йти до озера, але, напевно, я все-таки піду. Слава Богу, припинилися дощі. Вчора весь день йшов такий дрібний дощ. Трохи перестане і знову йде, слава Богу, сьогодні трошечки випогодилося. Зранку капав дощ, але, слава Богу, немає вже дощів. Хоча день, цілий день хмурний сьогодні, сонце не було видно. Добре, друзі, гарного дня вам. Бережіть себе. Місто Комо, Італія.